Доброго ранку, дорогі глядачі, усі, хто приєднались до програми «Ранок Надії» в цей ранок вівторка. Долучайтесь до нас, завжди говоримо про важливе. За статистикою, рак молочної залози виникає у кожної десятої жінки. Це дуже великий відсоток, друзі. Статистика ВООЗ свідчить, що рак грудей є найбільш розповсюдженим видом раку у всьому світі. Саме тому сьогодні, друзі, Всесвітній день боротьби з раком грудей, і ми хочемо підіймати цю тему, говорити. І нам, як чоловікам у цій студії, не байдуже здоров'я жінок. І, власне, хочемо підіймати цю тему з пані Оксаною Гаращенко, онкохірургиня, головна лікарка та засновниця клініки сучасної мамології та гінекології «Oksal.med». Оксана, вітаємо вас.
Дякую за запрошення.
Дякую, що ви з нами в цей день і що ми можемо доєднатися до цього Всесвітнього дня боротьби з раком грудей. Тому почнемо.
Так, от ми зазначили статистику. Я так розумію, це узагальнена як світова статистика.
Так.
Чи є якісь цифри, можливо, ви можете поділитися в Україні, наскільки в українських реаліях серед українських жінок розповсюджений рак молочної залози?
Да, на жаль, Україна не є винятком в цьому, тим паче зараз у нас додався зайвий стрес, це війна, і статистика війни невтішна. Кожна восьма жінка в Україні має рак молочних залоз, кожних 45 хвилин одна жінка взнає про цей діагноз в Україні.
Кожні 45 хвилин.
Так, і кожних 1,5 години одна жінка помирає. Це така статистика, яка нам доступна, тому що скільки тисяч за рік виникло, тому що тисячі у нас різні, 21 і 24 рік, тому що частина жінок виїхала. Тому ось така статистика, вона реальна і вона дійсно невтішна. В порівнянні 21 рік і 24 рік в 8,3% зросла захворюваність на рак молочної залози. Все-таки стреси дають про себе знати.
Через стреси дають свої.
Угу.
Так. І ще статистика різниця України в тому, що, на жаль, кожна третя, четверта жінка, яка вже знала цей діагноз, має запущені форми раку. Це третя, четверта стадія. Це про те, що недоступність або неуважність до себе, або відсутність профілактичних оглядів, про що ми кажемо.
Пізно виявлено.
В порівнянні Європи це 85% жінок, які проживають 5 років після того, як вони взнали цей діагноз. А Америка – це 90% жінок проживають 5 років після того, як вони знали діагноз. Україна – це 60% лише.
Угу.
А які тоді ось ознаки перші, так, щоб ми могли зрозуміти на якихось перших етапах, що щось не так і потрібно терміново звертатися до лікаря, щоб не доводити до тої стадії, коли вже от дуже висока смертність?
Всі ці роки ми говоримо про те, що бачимо малюночки, як правильно обстежувати свої залози, щомісячний огляд своїх залоз. Але зараз уже європейці, американці Асоціація онкологів відходять від того. Адже ці симптоми, які ви можете побачити при огляді, щорічному, щомісячному огляді, коли жінка оглядає або чоловік оглядає, тому що вони сім'я, вони є, на жаль, симптомами вже запущених форм онкології. Це втягнутість соска, лимонна шкіра на молочних залозах, це наявність самих утворень молочних залоз, асиметрії молочних залоз, наявність збільшених лімфоузлів. Це все треті, четверті стадії онкології. Отже, профілактичні огляди, самоогляди, вони відходять. Адже ми говоримо про профілактику, про попередження онкології або ж взагалі діагностиці на ранніх стадіях. Доклінічний рак, нульова стадія або перші стадії – це маленькі пухлини. Дійсно, що в великих грудях ми не можемо самостійно знайти якусь пухлину менше сантиметрів 2. Якщо пухлина розташована на м'язі глибше, так само ми не можемо її відчути. Тобто лише інструментальний метод обстеження, навіть не огляд лікаря-гінеколога, мамолога, хірурга, терапевта руками не дає нам тої змоги знайти перші стадії маленьку пухлину. На жаль, лише профілактичні огляди з інструментальним методом обстеження, це або УЗІ, або мамографія, дає нам змогу попередити або знайти рак на ранніх стадіях, коли він добре лікується.
Угу. Дякуємо за цю важливу інформацію. Скажіть, Оксана, чи можемо ми вважати, що всі болі в грудях є симптомами раку? Чи все-таки це може бути якесь інше захворювання?
Цікаве питання. Так само маємо бути дуже уважні до інформації, фільтрувати правильну інформацію, адже нам інтернет каже про те, що мастопатія – це є біль молочних залоз, це майже передонкологія.
Угу.
І кожна жінка має цю мастопатію, бо кожна жінка відчуває біль в молочних залозах, особливо там перед циклом. Це фізіологічне явище, адже жінка, вона гормон активна, жінка, вона циклічна, і вона має відчувати ці дискомфорти щомісяця. І це є нормою. Невірно розуміти, що мастопатія – це патологія, це хвороба. Мастопатія – це фізіологічний стан. І невірно розуміти, що це прям онкологія, тому що цей фізіологічний стан ми навіть і не лікуємо. Це норма. Тому не бійтеся, якщо у вас болять груди, якщо ви сходили до мамолога, обстежились і ваш діагноз молочної залози без патології, то ці стани можуть бути нормою. Патологія лише коли груди болять сильніше або довше, щось сталося. І при обстеженнях у мамолога, якщо знову ж таки в грудях нічого немає, це є причина дисгормонального порушення.
Угу.
Цим займаються більш гінекологи, ендокринологи, це потрібно знати. Ваша ендокринна сфера, вона пов'язана з щитоподібною залозою, вона пов'язана з головним мозком, вона пов'язана з станом яєчників. Це загальний стан, а саме молочні залози можуть нам першими сказати, що десь є якась хвороба, десь є якийсь дисбаланс. І ми починаємо дивитися вже на ендокринологію.
Угу.
Тобто біль в молочній залозі, мастопатії – це фізіологічний. Якщо ви при огляді мамолога знали, що з грудьми все гаразд. Не вони є причиною, а їх заставляють гормони боліти.
А як часто в такому випадку потрібно от проходити регулярну мамографію, і, можливо, навіть є якісь поради, з якого віку ця регулярність повинна бути?
Поговоримо про те, що мамографія і УЗІ – це методи обстеження, і це велика різниця. УЗІ – це ультразвук, мамографія – це рентген. Загалом ми скажемо, що УЗІ ми робимо молодим жінкам до 40, мамографію – це жінки 40+.
Угу.
Молодим дівчатам мамографія не потрібна, бо вона зовсім і не інформативна. А в віці 40-50 років вже сам мамолог каже, що вам більш інформативніше, тому що деякі пухлини видно краще на УЗІ, деякі на мамографії. Невірно думати, що мамографія – це єдиний метод діагностики раку молочної залози. Невірно. І невірно думати, що якщо жінка сходила на УЗІ або мамографію, не консультувавшись після того у мамолога, або гінеколога чи терапевти керуються цим. Це так само невірно, адже ми кожного разу бачимо заключення і дивимося, мілкими літерами написано, що цей заключення не є діагнозом. Мамографія, УЗІ, будь-який інструментальний метод не є діагнозом самостійно. Лише лікар може вам сказати, що там. Сам мамолог має збирати і казати, що краще, чим УЗІ, чи мамографія, чи, можливо, МРТ, чи пункція, щоб поставити вірний діагноз і сказати жінці, що робити далі з утворенням, або утворень немає, і коли прийти наступного разу. Тобто сам метод не є інформативним. Коли ж потрібно робити перші обстеження, огляди у мамологів? Хочу зазначити, що ми оперуємо дівчаток уже в 9-15 років з доброякісними пухлинами молочних залоз. Це фіброаденоми, великі пухлини від 1 до 5 до 10 сантиметрів навіть. Дійсно, що дівчата не думають про те, що потрібно ходити до мамолога, до педіатра, умовно. Маму їхні не знають. І помічають асиметрію молочних залоз, що одна залоза стає просто більшою. Ми навіть не говоримо про маленькі пухлини. Настільки все запущено, чи настільки це стало раннім віком. І рак молочної залози, саме найменша пацієнтка молочна, це 25 років. Жінки думають, що вони можуть народити дітей, вони цим стають здоровіші, вони можуть завагітніти, мати лактацію. І потім, коли вже онкологія більш актуальна, це за 40 років, вони можуть сходити до мамолога. Так ось про що ми говоримо, що онкологія молочних залоз значно помолодшала, вона в цьому віці молодому, коли жінка гормон активна, більш агресивна. Тому логічно краще попереджувати онкологію, а не ж лікувати. Отже, коли дівчина стає жінкою, з'являються естрогени і з'являються естроген-залежні пухлини. З цього віку вона щорічно має обстежитися мамолога. Лише щорічні профілактичні огляди щороку, що 2 роки, але не більше, по всім рекомендаціям, тому що Європа і Америка в цьому різниця. Вона має бути обстежена. До 40 – це ультразвук і мамолог, після 40 – це вже мамографія.
Мгм.
Вау! Те, що ця хвороба дійсно молода і молодша ще більше, знаєте, наскільки наш світ прогресує і, на жаль, в негативному. В негативному. Скажіть, будь ласка, Оксана, наскільки сильно впливає генетична спадковість щодо виникнення раку грудей? І яку роль тут генетика відіграє?
Генетика наразі відіграє ще не на перші ролі і причини утворення онкології, принаймні ті, на які медицина може впливати. Кожна жінка при огляді, вона спершу опитується мамологом, збирається анамнез, і одним з ключових питань, чи є в роду онкологія молочної залози або яєчників, адже ці дві патології є в одному гені. Якщо є наявність мутації в BRCA мутації, можливо, ви чули, операція Анджеліни Джолі, це здорова жінка, яка мала маму хвору на рак молочної залози, яка підтвердила наявність мутації в цих генах, вона носійка BRCA мутації, і вона видалила молочні залози, тканину молочних залоз і замінила це імплантами. Завжди дівчата приходять і кажуть: Боже, моєї мами, моєї тітки є ця хвороба, я хочу видалити залози. Але це невірно, адже якщо вона є носійкою цієї мутації, вона має це зробити в певний час. І так само не бійтесь здавати ці аналізи, вони є доступними в Україні давно, ці операції є нормальними в Україні. І ці жінки, вони не можуть, це як сама найкраща профілактика. Якщо немає тканини молочної залози, ви не можете мати там пухлину як наслідки метастазування і все інше, що є онкологією. Отже, якщо є мутація, не обов'язково ви захворієте, адже тестуватись мають навіть діти. Для того, щоб лікарі, мамологи, гінекологи знали, як правильно вести себе, як правильно лікувати, діагностувати цю дівчину і жінку. А жінка знала, як вірно прожити все життя, щоб не здобути цю патологію. Адже гени проявляються 35-45 років. До того жінка може народити, годувати, жити активним життям. І якщо в неї буде якась патологія, потім з генетиками, з мамологами вона може з гінекологами вирішити, чи видаляти яєчники молочну залозу, чи ні. Адже в 40+ яєчники можуть вже не працювати, вони не потрібні, лише є органом мішенью, і молочні залози вони заміняються імплантами, або робиться будь-яка пластична операція разом з цією, і вона виглядає навіть краще. Це інформація для гінекологів, мамологів.
Угу.
Якщо жінка має мутацію в генах, вони з обережністю назначають протизаплідні препарати, гормональне лікування, будь-що гормонзалежне. Мамологи більш з обережністю діагностують і ведуть пацієнток з якимись передпухлинними доброякісними патологіями, швидше оперують, аніж спостерігають.
Угу.
Тобто це інформація для лікарів, і не потрібно боятися, якщо робити цей тест в першу чергу, і боятися, що він буде позитивним. Це все лише для здоров'я жінки, що вона не мала цю патологію. І жити спокійно своїм життям.
Чому взагалі це настільки вразливий орган? Які причини от виникнення раку саме молочної залози, що ми говоримо, що це лідер серед ракових захворювань у світі?
Бо це активність гормональна, а жінка циклічна. Щомісяця вона має цикл гормонів, а гормонзалежні пухлини, вони є першими в молочній залозі. Саме через те є і ця патологія, саме рак молочної залози, є в першому світі серед захворюваності і смертності жіночого населення, і так само, як в Україні. Ще до того додаються як емоції, гормони, ми розуміємо, до того додаються харчування. Ми говорили про це, естрогени вмісні м'ясні продукти. До того додаються ще і неконтрольоване вживання контрацептивів без контролю гінекологів або будь-якого лікаря. І, звісно ж, генетика. Тобто жінка має стільки всіх факторів, щоб здобути цю патологію. Так само, як і ми з свого боку маємо дуже багато діагностики і попереджень цієї патології, аби тільки жінки зверталися і запитували, щоб ми розуміли, яка у вас спадковість, які у вас фактори ризику, і як вам потрібно правильно вести себе, жити, які препарати можна приймати, що можна робити в житті і що робити, щоб попередити онкологію.
Угу.
А не звертатись тоді, коли дійсно якась пухлинка є в залозі, але вона не болить, тому я посижу. Ну, ось вона росте за пару років, можливо, я піду, потім мені страшно, і дійсно звертається в запущених стадіях онкології, коли вже медицина мало що може запропонувати.
Дякуємо. <clears throat> Оксана, тут є запитання, чи може жінка, яка вирізала молочну залозу і замінила імплантами, завагітніти і народити дитину? От таке є питання.
Ну, ви розумієте, що молочні залози і імпланти не впливають на загальний гормональний фон і на можливість виношувати дитину. Єдине, що сама лактація, звісно ж, буде неможливою.
Так.
Але частіше до цих операцій ми йдемо тоді, коли жінка має вже 35 і далі років при обстеженні, якщо в неї вже щось є в залозах. До того часу вона може вже народити багато дітей, мати нормальну лактацію, адже ми знаємо, що лактація є одним із методів профілактики раку молочної залози. Жінка має в своєму житті завагітніти, народити, мати лактацію, тоді її залози будуть більш захищені від мутації, адже в них будуть більш зрілі клітини, а не ті клітини, які в дівчинки, яка народилася, або мала перший місячний, не мала лактації і не мала вагітності. Ці клітини менш зрілі, і вони більш чутливі до будь-яких мутацій і розвитку онкології. Але ж знову ж зазначу, не майте такий міф, що ми не обстежимося, бо ми маємо двох дітей, ми годували більше 2 років, тому онкологія не для нас. Саме в тому є великі помилки тих дівчат, які пропагують грудне вигодовування, лактацію, не маючи медичної освіти чи маючи медичну освіту, адже майже ніхто з них не онколог, це точно. А якщо жінка йде в вагітність з утворенням в молочної залозі, з вузловим утворенням молочної залозі, є величезна вирогідність того, в відсотках великих, що в цій пухлинці доброякісній буде онкологія. Тобто вагітність провокує розвиток онкології в уже наявних вузлах або передонкологічній пухлині молочної залози.
Угу.
Друге питання: наскільки багато у нас жінок обстежені перед першою вагітністю? В Києві це менше 50, можливо, в Київській області 90 не обстежені. Що ми кажемо про периферію, то ніхто не знає, хто такий мамолог. Мамолог – це лікар, якщо вже є рак молочної залози в онкодиспансері в області. Тому зрозумійте, наскільки важливо те, що жінки думають, що вони захищені лактацією, що ось вони відгодують дитину, їхні груди будуть здорові, а в деяких відсотках вони навпаки провокують розвиток онкології. Я про це завжди говорю. Мене не розуміють ці люди, які пропагують лактацію. Чому ж? ВОЗ каже годувати. Дійсно, це є профілактика. Ми проговорили, що це є профілактикою.
Так.
Але зрозумійте, скажіть просто цим жінкам, ви маєте великі аудиторії, мільйонні аудиторії людей, які вам довіряють. Чи ви обстежили молочні залози перед тим, як? Адже вагітність – це величезний гормональний стрес для організму, це інші гормони і довгий тривалий час, це 9 місяців.
Угу.
При цей час ми не можемо обстежити нормально груди, адже груди набрякші. Під час лактації груди з утвореннями це лактостаза, це так само норма, ми плутаємо. Так само в лактостазах потрібно розуміти, не розтіжувати, не бігати по всім нетрадиційним методам або до будь-кого, тільки не для мамолога. Там просто може бути злоякісна пухлина, а ви її розтіжуєте. Так само ви були обстежені у мамолога, ви робили УЗІ перед тим, як завагітніти. Я вже не кажу з 15 років. Ну, під час вагітності, нехай це сталося, це фактор ризику, обстежтесь і говоріть про це. Ні. Якщо у вас є грудочка, будь ласка, поміняйте людину, яка вас розтіжує. Але не зверніться до лікаря, не зробіть УЗІ. Я би хотіла, щоб ці жінки, які пропагують, прийшли в онкологічні відділення, де маленькі, молоді дівчата без волосся, з грудними дітьми мають агресивний рак молочної залози, який вони могли б попередити просто цим регулярним обстеженням. Просто хоча б одним обстеженням перед вагітністю, якщо це вже настало. Про це потрібно говорити.
О, дуже слушні зауваження з вашого боку, тому що насправді, ну, от пропаганда ГВ і такої максимально профілактики ракових захворювань, як материнство, ну, тобто це ми чуємо дуже часто насправді. І навіть, ну, там мені в інстаграмі попадаються такі рекомендації, і ми навіть, напевно, не часто звертаємо увагу, а хто ця людина, чи вона має якусь профільну освіту, чи це просто мама, яка народила 3 дітей, і вона ніби своїм досвідом ділиться, от я здорова, і ви теж будете. І це дуже небезпечний шлях, коли ну, однобоке бачення, і я от з того, що ви сказали, розумію, наскільки це індивідуальна історія.
Ну, це таке, знаєш, однобоке бачення.
Тобто нам потрібно розуміти багато факторів і спадковості, і генних якихось мутацій, так, про які ми зазначали, які можуть мати місце.
Угу.
І, звісно, ось мудре рішення обстежуватись перед вагітністю, плануванням. Ну і, напевно, знати свої якісь особливості, якраз завдяки тому, що щорічно, як мінімум, так, відвідуємо спеціального лікаря, який може.
Так, і ми можемо якось керувати процесом гормональним і розвитком пухлин.
Так, дякуємо вам.
Дякуємо за цей заклик, який ви робили в кінці. Дорогі глядачі, дорогі мами, дорогі жінки, і навіть 1% чоловіків сюди потрапляє. Друзі, обстеження. Давайте не зволікати, запобігати. Адже ми бачимо, що медицина, в принципі, готова допомогти нам побороти цю хворобу, якщо зі своєї сторони ми будемо йти дійсно на зустріч. Нагадую, що з нами у цій студії Оксана Гаращенко, онкохірургиня, головна лікарка та засновниця клініки сучасної мамології та гінекології «Oksal.med». Друзі, розмова з пані Оксаною у нас зберігається на YouTube-каналі, де є всі діалоги з нашими гостями, де ви можете ще раз переглянути або поширити вашим друзям, якщо вважаєте, що для них це актуально. Залишайтесь з нами, ранок надії продовжується.